У більшості соціальних мереж можна прочитати, що українська дакугум друга за милозвучністю мова у світі. На першому місці, звісно, італійська, але нам все одно приємно слухати, тим більше в нас є не так уж і багато причин чимось пишатися. Однак, якщо ви спробуєте знайти першоджерело такої інформації, то ви нічого не знайдете. По-перше, ніхто і ніколи подібних рейтингів не проводив. По-друге, не зовсім зрозуміло, за якими критеріями має проводитися конкурс, хто має оцінювати і заради чого. Знаєте, тема вельми делікатна, але ось що цікаво. В Україні чомусь вважають, що полтавський діалект – це справжня класична літературна мова. Хто вирішив? Дуже цікаве питання. Немає жодного документа, дослідження або бюрократичного рішення, які обґрунтовують або навіть нав'язують полтавський діалект як базовий. Зазвичай посилаються на лінгвіста Олександра Потебню, однак той лише висловлював свою особисту позицію. Нагадаємо, йдеться про дев'ятнадцяте століття, час імперського панування. Тим паче Потебня не наполягав на наданні діалекту статусу офіційного. У Російській імперії це було неможливо, особливо в умовах правого, культурного й освітнього переслідування української мови. Також врахуємо два додаткові факти. Перший – сам Потебня із Полтавщини, і природно, що полтавський діалект йому ближчий за галицький чи наддніпрянський. Крім того, він був імперцем, членом-кореспондентом Петербурзької академії наук, мав купу привілеїв, нагород, був вхожий до вищого російського суспільства. У хлопця все було гаразд з особистим соціальним статусом. Далі, аргументація, чому полтавський діалект було обрано українською літературною мовою, впирається у творчість Котляревського, Квітки Основ'яненка, Шевченка, мало не Гоголя. Мовляв, вони перші писали українські літературні твори, тому й такий вибір. Якщо чесно, так собі аргументація. Дуже слабенько. Тим паче, що Котляревський також був імперцем, перебував на государевій службі, організовував полк у тисяча вісімсот дванадцятому році і загалом чудово почувався поміщиком-кріпосником. А карикатурний образ створеної ним шароварної та сільської України чудово вписувався в легальну концепцію Малоросії. Квітка Основ'яненко, ну, вибачте, не того масштабу постать, щоб заради нього дисциплінувати мову, граматику, фонетику. Шевченко? Так, базова фігура, тільки він не з Полтави і навіть не з Полтавської губернії, хоча його внесок у створення української літературної мови колосальний. Все, більше аргументів немає. Болтології хоч відбавляй, але за фактом аргументів на користь цієї теорії не існує. Але куди поділися інші центральноукраїнські, північні, південні та західні діалекти? Україна – це ж далеко не Полтава і Лівобережжя. Чи пріоритетною була лише лояльність російській імперській короні? Куди подіти поезію бароко чи драматургію братських шкіл?
Виходить, вони не мають сенсу, бо створювалися не на території Російської імперії. Якби всі вважали, що київський діалект – це основа української мови, жодних питань не виникло б. Київ – історичний, культурний, релігійний центр України, столиця держави і так далі. Усе, питання закрите, як у випадку з баварським діалектом німецької мови. Однак перед нами маячить імперськи лояльна, малоросійськи оспівана Полтава, ніякого Києва і чужорідного Львова. Київ – російське місто, Львів – взагалі випадково Україна. І мовний статус полтавського діалекту це тільки підкреслює статус малоросійської говірки. Інакше кажучи, вибір полтавського діалекту – це крок імперської влади, направлений на знецінення української самобутності, а також на підкреслення того, що тільки те, що належить Російській імперії, можна вважати Україною або Малоросією з офіційної точки зору.